Коли ранок починається з кави та роботи, все здається стабільним, плюс-мінус. І саме ця ілюзія стабільності все-таки тримає нас на плаву у такий напружений час. До речі, так і не показала, що купила в клубі сімейного дозвілля. Купила нового Лорана Гунеля, нову книжечку. А подарунок потім. Ще не отримала, сказали підійти пізніше, тому обов'язково покажу. Час покупок шукала імбирний чай, купила від Ловари і зараз покажу, можливо, ви такого ще не бачили. Відкрила пакетики, а там ось такий пакет чаю. Довгий, прямокутний і чаю чуть-чуть на низу. Будемо пробувати тестувати на смак. І ще почали збирати колекцію. Ось така пастила цікава. Уже маємо два равлика. Равлика. Зараз будемо дивитися, як вони називаються, оскільки така є коротенька інструкція. Ну, пастилу вже син з'їв, тому залишається просто читати. Хто ж то є? Це є готувака і чкуля. Повертаємось до тестування чаю. В принципі, я думаю, що форма пакетика ніяким чином не повпливає на смак, тому будемо пробувати. Дізналася, що чай трішки інакший, ну, принаймні той, що ми куштували у знайомих. І оскільки в магазині нема, вирішила замовити в Епіцентрі на сайті і, звичайно, забрати в пункті видачі. Тому якраз дивлюся і буду замовляти.
А вечором поспішаю на зустріч з подругами. Як правило, зустрічаємося дуже рідко, хотілося б частіше. І для цього, напевно, не треба причин, але ми їх все-таки шукаємо. Забронювала столика і вже з нетерпінням чекаю зустрічі. Ось в такому кафе будемо зустрічати, бачите, Пізанська вежа. Дуже хочу побачити її в оригіналі, але поки так. В очікуванні подруг сиджу за заброньованим столиком, принесли меню. Буду вибирати, щоб такого скуштувати. Уже вечоріє і включили ось такі світильники, такі бра. Дуже гарно, атмосферно і відчуття такого затишку. Отримала невеличкий презентик, солодощі і шампанське, дуже приємно. І, в принципі, хай би так воно було. І також весняні квіти, куди ж без них. Все-таки свято весни і свято жінки, хоча, можливо, вже й не святкують, але приємно і хочеться.